Ще молимось за миріну убієнних рабів Божих, що сьогодні поминання їх творимо, і за відпущення їм усякої провини, вільної і невільної.
Скільки років
Дочка, внучка, зять і зятя брат. Четверо дітей в нас загинуло. От, і ну, чотирнадцять років тому страшна трагедія була. Не знаю, як ми пережили. Тяжко було і зараз тяжко, бо, бачите, емоції не можна стримати, тому що яке то діти, а діти завжди лишаються дітьми, вони скільки б їм років не було. Дочка Ірина, це внучка, внучка Яринка, це зять, а це зятя брат Юрій, зятя Олег звати. Ой.